Щороку, 6 грудня, у нашій країні відзначають День Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення Росії ця дата набула особливого значення. Сьогодні воїни ЗСУ продовжують захищати кожного українця, нашу незалежність та свободу на українській території ціною власного життя та здоров'я.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для нашої країни.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене врятуєш від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Стрічай його гордо, сміливо і славно, стрічай за звичаєм дідів козаків, хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже, хай во віки віків.
Шановні, любі наші воїни, прийміть щирі привітання зі святом. Ваша сміливість і мужність заслуговують на найбільшу подяку та визнання. Дякую за вашу неоціненну роль у захисті нашої країни та наших цінностей. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю вам здоров'я, мужності, сили та віри у кожному бою. Нехай кожна зірка на небі веде вас до перемоги та безпечного повернення додому.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.